Завдання 4. Заміна коліс на гусениці дозволяє значно підвищити прохідність трактора. Це відбувається внаслідок. Ну що ж, давайте міркувати. У нас є такі варіанти відповіді. А. Збільшення потужності двигуна. Від того, що ми замінимо колеса на гусениці, потужність двигуна ніяк не зміниться. Б. Збільшення маси трактора. Маса трактора дійсно може трохи збільшитися, і вона збільшиться, але це не допоможе краще проходити там якусь багнюку чи інші такі місця. В. Зменшення тиску трактора на ґрунт. А це вже вірно. Чим більша у нас буде площа, а якщо ми колеса замінимо на гусениці, у нас площа опори збільшиться. Це призведе до того, що сила, що діє на одиницю площі, зменшиться, тиск зменшиться. Г. Збільшення швидкості руху трактора – це також невірно, тому що у нас заміна коліс на гусениці приведе лише до зменшення швидкості руху трактора. Отже, записуємо, що заміна коліс на гусениці збільшить площу дотику трактора на ґрунт, так, і так, це зменшить тиск на ґрунт і збільшить прохідність. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Тобто у нас правильна відповідь В. Є? Ну що ж, ось таке завдання на тиск, який створюють тверді тіла. На цьому вправу завершено.